Ну, така лінійка е, тематична для того, щоб пригадати, пам'ятати, знати і не повторювати того, що відбувається.
Році Росія прийшла до нас з одним словом. І це слово – війна. двадцять четвертого лютого Росія додала до цього слова ще одне словосполучення – повномасштабна війна.
Війна. Порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає поспіхом ляльку розгублене дитя.
Вшануймо хвилиною мовчання наших полеглих односельчан. Доценко Сергій, Марчук Євген, Кіс Андрій, Мисковець Володимир, Гавриш Олександр, Скорупський Олег, Швець Валерій, Дідик Олег, Мороз Олександр.
Ти не плач, моя мамо, так вийшло. Я ось тут, у гнізді на даху, розквіте Україна, як вишня, і калина, що край села.
А поки що солона йде сльоза з очей моїх і ллється на дорогу. Коли у нас закінчиться війна, я перед Богом впаду на коліна і за синів молитимусь сповна. Спіймало горе їхнє покоління.
Ми всі віримо в те, що війна залишиться в минулому. Російський ворог буде покараний, що наші воїни повернуться до рідних домівок з перемогою. І ми зможемо кожному герою вклонитися та подякувати за подвиг. І з гордістю сказати: Слава Україні!
Однозначно ми, український народ. Кожен наш воїн вартий тисячу рашистів, тому що кожен захисник захищає своє, землю своїх батьків, прадідів, захищає майбутнє своїх дітей, бореться сьогодні задля завтра. двадцять четвертого лютого український народ зібрався докупи і сказав «ні» рашистам. І пліч-опліч розпочав боротися за існування держави.
Що буде далі, ми ніхто не знаємо. Але ви повинні пам'ятати, в першу чергу, тих людей, які, незважаючи ні на що, стали на захист держави. Це було сильно, це було страшно. Страшно до цих пір. Величезна кількість ваших батьків теж зараз на фронті. Ми знаємо про них. Ми пам'ятаємо, як тяжко вам, вашим сім'ям, вашим рідним витримувати це. Але головне, щоб ми ніколи не забули, хто реально ворог України.